Футажі для цього відео були записані ще влітку, але я все ніяк не знаходив часу для його запису. За всі ігри дякую Вадиму Єгорову, який повністю проспонсорував їхню покупку ще тоді, вибач за затримку. Ви теж можете так зробити, в мене є монобанка, де я приймаю ваші скромні гривники на ігри для оглядів. А ще дякую всім, хто кинув гріш Відьмакові на інших ресурсах. А тепер давайте з місця в кар'єр одразу перейдемо до головної теми четвертого випуску серії відео, де я рекомендую вам українські ігри. Вибач, Джеймсе, це гра від української студії, яка раніше робила цілу серію ігор про судоку. Японська головоломка, якщо раптом хтось не знав, в чому я дуже сумніваюсь. Але в дві тисячі сімнадцятому році вони вирішили спробувати себе в чомусь більш сюжетному, хоча від теми головоломок далеко не відійшли. Тут ви граєте за Джеймса Гарднера, інженера безпеки в компанії, що виробляє зброю. Ваше завдання – розшифрувати втрачені файли із комп'ютера, де ви натикаєтесь на дивний чат із незнайомкою і занурюєтеся в цю загадкову історію. Дивнощі з грою починаються вже з самого початку. Мало того, що гра стилізована під старий комп'ютер, який гудить, так вона ще й не пускає вас всередину, вам потрібен пароль. Тут нічого складного, але код доступу до внутрішніх файлів ви маєте вже знайти самі. Я не буду нічого спойлерити, але це дуже імерсивно і налаштовує на правильний лад. Аби добратись до наступних гілок чату, вам потрібно розгадати ряд числових головоломок, основне завдання яких відкривати ланки в такому порядку, аби зберегти певне числове значення. З часом вони ускладнюватимуться і навіть дають непоганий челендж, хоча спочатку ну дуже прості. Я рекомендую Sorry James всім любителям інді-головоломок та детективних сюжетів в стилі серіалу «Вбивство» тощо. Knightin' Plus – це дуже проста піксельна адвенчура в стилі стареньких ігор серії Legend of Zelda на Super Nintendo, тільки без подорожей відкритим світом. В основному підземелля. Ви лицар в підземеллі, точніше в кількох підземеллях, і ваше завдання з них вибратись, попутно здолавши боса. Підземель кілька, всі вони стилізовані під певну древню культуру, наприклад, під єгипетську піраміду. Аби вибратись, ви, як в тих же Зельдах, прокачуєте своє здоров'я в формі сердець, відкриваєте нову зброю та здібності, які дуже допоможуть на шляху до вашої цілі. А пасток буде багато, тож і здібності всі вам знадобляться. Гра челенджова, але коротенька. На проходження у вас піде від сили години дві-три. Втім, і ціна відповідна. До речі, це той рідкісний випадок, коли на консолях гру можна вхопити вдвічі дешевше, ніж у Steam. Версія для PlayStation чотири та PlayStation п'ять коштує всього двадцять гривників на знижках.
Ноти моєї тиші – це візуальна новела про музиканта, який потрапив у автомобільну аварію та втратив слух. Гра занурює вас у депресію молодого хлопця, який не може змиритись з новими обмеженнями в своєму житті, які відгородили його від улюбленого заняття, і нічого більше він дуже робити не хоче, поки за його вікном не з'являється таємнича, але мила незнайомка. Нічого революційного тут немає, просто коротка, але дуже чуттєва історія із стандартними для жанру інтеракціями. Втім, якщо хочете саме глибокої розповіді, ця гра саме для вас. Ціна питання близько п'ятдесяти гривників. Що ж, ці три гри – це був просто перекус до двох головних страв, які будуть далі. Але перш ніж ми перейдемо до головних героїв відео, закликаю вас долучитись до збору на приладдя до рушниці для сімдесят дев'ятого прикордонного загону, якому ми раніше вже збирали на далекомір та двигун для човна. Хлопці працюють на Херсонському напрямку, тож можливість пересуватись водою дорогого коштує. Човен в них вже робочий, в тому числі завдяки вашій небайдужості. Дякую. А ось тепер їм потрібно укомплектувати карабін. Самі розумієте, для чого. Сама рушниця вже на руках. Залишилось докупити приладдя по типу снайперського прицілу. Ось вам пряма мова від військових.
Бажаю здоров'я! Всім дякую за прекрасну зброю. Це є карабін Ругер. Хочу вам показати, ті, що ви збирали по копійці, хто як міг. Тим будемо полювати на орків. Дякую тим волонтерам, які збирали, <clears throat> всім людям, які долучались. Ще хочу попросити, щоб закінчити збір на оптику, на сошки, на глушник. Ну і всім ще раз дякую. Слава Україні! Героям слава!
Дякую всім за ваші потенційні донати, які стануть чудовою інвестицією у ліквідацію чудовиськ. До речі, хтось там постійно намагався мене найняти, це твій шанс. Ну, чудовисько не Путіна, але багато болотяних монстрів можем, можем, можем організувати, завалити. Та. Ціна не така вже й висока. Всі посилання в описі відео. Слава Україні! І повертаємося до теми відео. Ми - Єва – це дуже крутий та оригінальний платформер, який, напевне, можна порівняти із грою Целеста. Ви граєте за дивне, але дуже миле потойбічне створіння на ім'я Єва. Єва може подорожувати між вимірами, у яких відбувається щось дивне. Вона втратила свій зір, тож тепер ви, гравець, будете її очима. Вона буквально вам про це каже. Так, в грі є ось цей злам четвертої стіни. Єва знає, що ви нею керуєте, звертається особисто до вас, і це не просто дуже крутий сюжетний прийом, але й дуже мило, між іншим.
Як і у всіх подібних платформерах, ви можете стрибати та чіплятися за стіни, але головною фішкою є різні виміри. В них по-різному працює фізика. Десь слизька підлога, десь липкі стіни, десь ви ледве що підстрибуєте через сильну гравітацію, а десь майже літаєте. Але головне, ви можете перемикатись між цими вимірами, коли забажаєте, або ж бачити їх одночасно. Справа в тому, що стіни в одному вимірі можуть бути відсутніми в іншому, що необхідно враховувати, проходячи рівні. Знаходитись одночасно ви можете лише в одному, а ось бачити можете одразу обидва, якщо забажаєте. Тож перемикатись між ними доведеться буквально на льоту, але так як ви можете бачити одразу два виміри, ви можете під це підлаштуватись, хоча це трішки перенапружує зір, і ви можете просто запам'ятати, як вони виглядають, де що знаходиться, на ваш вибір. Гра може кинути непоганий виклик гравцю, особливо якщо ви хочете досягти інших цілей, окрім як просто пройти до виходу. Дуже рекомендую всім, хто любить челенджові платформери. Ну а головним героєм відео буде, очікувано, Moonscars. Я спочатку думав зробити головною героїнею Єву, бо Moonscars, ну, дуже нашуміла і прям всі мають про неї знати, але я подумав, що мені потрібен мейн-івентер. Тож минуло кілька місяців і я передумав, адже Moonscars – це дуже крута метроїдванія, яка може позмагатись в цій крутості із такими іграми, як Blasphemous. Без жартів і без перебільшень, серйозно. Ви граєте за героїню на ім'я Сіра Ірма. Вона глинонароджена, створіння місцевого майстра, який зробив кілька таких надістот. Однак в цьому занепалому світі, що традиційно для соулслайків, до яких іноді приписують Moonscars, все пішло по одному місцю, тож Ірма шукає своїх братів і сестер, аби позбутись їх. Чому, як і навіщо, я залишу за простирадлом спойлерів, тут варто все спробувати самому. В Moonscars є своя бойова система, традиційна для жанру, але лише частково. Легкі та потужні атаки, своя система магії з особливими атаками, заплутані рівні, точки збереження, між якими можна подорожувати, а також неповторний стиль, частково продиктований обмеженням розробки, та похмура атмосфера. Ну і харизматичний котик. А ще Moonscars – це частково роуглайт. Ні, рівні тут не генеруються випадково, все ж в першу чергу це метроїдванія, де все має бути чітко розплановано. Але із часом вам траплятиметься різна зброя та її здібності, які обнуляються зі смертю. Але чим далі ви проходите, чим більше ворогів вбиваєте, тим більше посилень знаходите, і кожного разу вони можуть бути зовсім іншими.
Але так як вам не доводиться перепроходити рівні як в роуглайках, і це лише частина посилень, це не дуже ускладнює проходження, але робить його більш варіативним, бо у вас завжди є можливість протестувати різні види зброї. Наприклад, ніщо не завадить вам бодай спробувати разочок взяти до рук важкого молота теж зі своїми особливостями, навіть якщо ви любите швидку зброю. Я запевняю, що Moonscars точно стане приємним надбанням для всіх фанатів Hollow Knight чи того ж Бласфемуса. Тільки тут вам не доведеться ламати голову над багатим лором, адже є українська локалізація, яка дуже допомагає в розумінні гри. Дуже. Бо тут багато всіляких термінів і без української було б скрутно. Ціна питання близько п'яти доларів на знижках. Гра доступна як на П К, так і на консолях. Спробуйте, не пошкодуйте. Так ось п'ять ігор позаду, і на цьому відео мало б завершитись. Кожного разу по п'ять ігор, таке правило. Сподіваюся, підібрав досить різноманітних представників від головоломок і простеньких візуальних новел до челенджових платформерів і хардкорних метроїдваній. Але перш ніж завершити відео, хочу вам коротенько розповісти про ще одну гру, яка ще не вийшла. Але я попрошу вас додати її до бажаного. Це гра Famine Way, або ж Голодний шлях в стилі популярної Valiant Heart. Але якщо «Відважне серце» розповідало про жахи Першої світової війни, то «Голодний шлях» розповідає про жахи Голодомору, який пережив наш народ дев'яносто років тому. Я розумію, що для нас це дуже тригерна тема, але вважаю, що в гри є всі шанси привернути стільки ж уваги на Заході, як і Valiant Heart. Хтось має розповісти цю історію світу, який досі не розуміє, що український народ пережив другий за масштабністю геноцид у Європі. Хтось має розповісти їм про цю рукотворну трагедію, яку з нами вчинили росіяни. Знайдіть її у Steam, додайте до бажаного і просувайте. Я вважаю, що це важливо. А ось тепер я завершу відео, яке мало закінчуватись Мунскарсом. Сподіваюсь, розробники не образяться, що я ось так обірвав їхню хвилину слави, а взагалі, можливо, треба частіше щось бонусне додавати. Всім приємної гри! Сподіваюсь, ви знайшли собі щось до смаку у цьому відео. До зустрічі в наступній, <laughs> а насправді не в наступній підбірці українських ігор, в наступному відео про будь-що, бо наступна підбірка буде ой як не скоро.